Так, огляд пластику виробництва Запоріжжя. Це привіз. Вони на сьогодні випускають буквально п'ять кольорів. Така етикеточка. Кому цікаво. На правому березі Запоріжжя виробництва. Це фі... колір графіт. Відкрию, покажу далі. Взяв бухту чорного цього виробника. Значить, отут така візитівка у них. Це накладна, щоб ніхто не подумав, що мені хтось платить за рекламу. Це я купив. От філамент чорний, трьохкілограмова катушка. Тут чітка ціна триста гривень за кілограм. До цього я купував от, е, Тірапласт. У них виходить за триста шістдесят гривень десь за кілограм. Сказали, що е, упаковка поки що така без вакуума. Ну, куплять ще вакууматор і будуть ще й вакуумірувати. Катушки приймають, до речі, я віддав, взяв з собою катушки, вони взяли по тридцять гривень. Отакі катушки вони беруть. Так, що тут? Тут якраз о, ще одна візитівка. Маленький такий гель. Значить, кому цікаво, ось телефончик, ось можна відсканувати. Фірма ПроПЕТ. Ну, це, на візитівці кольори, але таких кольорів у них нема. У них буквально от кольори. Чорний, хакі, графіт, койот, білий і прозорий. Тобто без е, фарби прозорий. Все по триста гривень за кілограм. На вересень місяць двадцять п'ятого року. І намотки вони приділили дуже гарну увагу. Так взагалі поговорили. Знають, які там баги є по філаменту. Із недоліків я бачу тільки те, що от дуже маленька наліпка оця, і тут дуже, тим паче через поліетилен, майже не видно, який це колір. А коли так дивишся, там сірий, зелений, хакі, чорний, вони ну, зливаються і так при поганому освітленні погано видно. Ну, це вони сказали, що теж врахують на майбутнє.
Залишилось трошки на катушці. Намотка була ідеальна і залишається ідеальною навіть наприкінці. З пластиком не було ніяких проблем. Друкує гарно, прилипає гарно. Налаштування всі ті самі, що і три де пласти, до цього був тірапласт. Тобто вже виробник підстраюється під нас, а не ми підстраюємося під виробника пластику.